сімнадцяте жовтня. Вівторок. Ісус відкривається учням. І сталося, як він сів за столом з ними, то, взявши хліб, поблагословив і, переломивши, давав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його. Та він став невидимий для них. Луки двадцять чотири, тридцять, тридцять один. Була приготована проста вечірня трапеза – хлібні коржики. Перед гостем поставили тарілку, і він простягнув руки, щоб поблагословити їжу. Чому ж учні так здивувалися? Їхній супутник простягнув руки для благословення так само, як це робив учитель. Вони вдивляються уважніше і зауважують на його руках сліди від цвяхів. Обидва відразу вигукують: «Це Господь Ісус! Він воскрес із мертвих!» Вони встали, щоб упасти до його ніг і поклонитися. Проте він став невидимим для них. Вони поглянули на те місце, де щойно стояв той, чиє тіло нещодавно лежало в гробі, і сказали один одному: «Хіба не палало наше серце, коли він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання?» Дізнавшись таку надзвичайну новину, учні вже не могли просто всидіти на місці. Куди тільки поділася їхня втома і голод? Раді, вони негайно вирушили в дорогу тією самою стежкою, якою тільки-но йшли разом з Господом. Вони поспішили повідомити його учням у місті цю славну звістку. Зійшов місяць, однак тепер їх освітлює сонце праведності. Їхні серця переповнені радістю. Схоже, тепер вони перебувають у новому світі. Христос – живий Спаситель. Вони більше не сумують за ним, як за померлим, але радіють з того, що їхній Викупитель живий. У деяких місцях дорога була небезпечна, але вони видряпувалися на кручі, ковзаючись по гладкому камінню. Учні і не усвідомлювали, що їх захищає той, хто ще нещодавно йшов поруч із ними. Стискаючи в руках пастуші посохи, вони наполегливо рухаються уперед, намагаючись іти якомога швидше. Траплялося, що мандрівники збивалися зі шляху, але потім знову знаходили його. Бігом, спотикаючись, вони упевнено просувалися вперед, а поруч з ними йшов їхній невидимий супутник. Увійшовши до Єрусалима, вони попрямували до верхньої світлиці, де Христос напередодні своєї смерті провів останні години, наставляючи учнів. Уже досить пізно, але вони були впевнені, учні не заснуть, поки не дізнаються напевно, що сталося з тілом їхнього Господа. Виявилося, що двері світлиці міцно замкнені. Вони постукали і попросили впустити їх, але у відповідь ані звуку. Тоді вони назвали свої імена, і двері обережно відчинилися. Але тільки вони увійшли, як їх знову замкнули, аби не впустити оглядачів.
Яка прекрасна звістка і для нас із вами, друзі! Христос навіки живий Спаситель.